Слава Україні!
Героям слава! Як у вас настрій, як справи?
І всім людям доброго здоров'я. Так, вибачаюся, я з вами разом говорила.
Як у вас настрій, як справи?
А настрій не дуже, бо обстрілюють наші міста. А, і настрій, настрій не дуже. Мій настрій залежить від новин з війни. Але мусимо жити далі.
Які новини? Пані Оленко, ви сказали, що в цей час, в ці два тижні, вони будуть пробувати наступати. Чи вийде в них просунутися, чи досягти якихось успіхів?
За ці два тижні чи вийде в них просунутися? А, це паж мечовий. А. На жаль, я бачу, що де, де не скрізь, але де-не-де вони потрошки будуть просуватися. Де-не-де. Я не, не скажу, що вони візьмуть Бахмут, але вони хочуть наших оточити. Вони тепер сунуть з, пів, з півдня на Бахмут. І тут видко, ця імператриця говорить, що в них не вийде те, що вони хочуть. Ні. Але налякати вони можуть кого з українців. Бо тепер, знаєте, є таке, такі, такі люди, ждуни називаються, які все ж таки в Україні є, які чекають цей руський мір. Вони не знають, що вони хочуть самі, бо що вони хочуть назад в Совєтський Союз, в рашизм. А, на жаль, такі люди є, і вони впливають на них дуже сильно. А імператриця говорить, ні, вони багато не просунуться, але будуть, так, будуть десь на Донеччині, особливо на Донеччині. Мені вже не раз показує, і видіння було, що Архангел Михайло от по цій карті, він взяв меч, меча свого і показав мені, він так розробив фронт на південний і північний. Каже, дивись, бачиш, ми будемо просуватися на півдні, а на півночі буде пекло. Отак мені показав Михайло Архангел. І він говорить, скажи українцям, щоб готувалися і а, не втрачали надію. Бо фронт буде розроблено. Ми підемо до кордону, дійдемо до кордону, і Архангел, Архангел Михайло буде нас вести. Дійдемо до кордону, і я вже бачу, що, мабуть, і Крим буде скоріше наш, чим, чим Донбас. Знаєте, таке може бути. Бо тут показує, що на Донбасі буде пекло. От. А, але це все прикро і страшно, але на дні у колоді, у колоді в мене тут карта сила. Вона говорить, що українців не переможеш, бо разом ми сила. З нами а, демократичний прогресивний світ. Що таке прогресивний? Це не тільки там, де гроші є, це у людей тут у голові вже по-іншому все. Розумієте, нова людина народилася. І всі люди, хто вже такий свідомий, він з нами. І воно не може бути інакше, ми переможемо. Це однозначно. Але буде тяжко, влітку буде тяжко.
Вже рік тяжко, нас вже складно чимось злякати.
Так.
А, пані Оленко, якось я зустріла коментар, до речі, під нашим з вашим, з вами відео. А, люди запитали, які неочікувані важливі події відбудуться в Україні найближчим часом. Я спочатку не дуже зрозуміла, а потім думаю, справді, неочікувані важливі, чого ніхто не чекає. Чи показують карти таке?
А карти все показують, залежить від питання. Я спитаю неочікувані а, події. О, бачите, яка, яка краса. Тут у мене колесо фортуни. Що таке колесо фортуни? Це неочікувана допомога, яка буде більше, чим ми думали. І я ще говорила, коли тільки ця полеміка йшла про танки, що буде більше, чим ми думали. І так тепер е, говорять, що в два рази буде більше, чим ми думали. Це десята карта в старшому аркані. А десятий номер, якщо ви хочете подивитися нумерологію, це початок чогось нового. Воно, ця весна нам покаже зовсім все нове. Ми не будемо очікувати, бо тут, знаєте, дев'ять номерів – це як щось закінчується, і десятий завжди початок. Це початок визволення України, але теж початок перемовин про Євросоюз. У нас буде все ще навесні. Навесні буде, буде йти промова, бо багато що наша влада зробила вже, щоб боротися з корупцією. І ми будемо чути від Урсули багато що, будемо чути від Євросоюзу, від наших партнерів з Штатів будемо чути, що тепер, чому вони вже, Австралія ставить свої, свої, свою зброю на, в Азії, щоб показати їм, що демократичний світ – це майбутнє. Якщо хочете бути з нами, то з нами будьте, ми ж, ми ж даємо вам можливість. А якщо хочете нас тягнути назад, то не вийде. І ця карта говорить, що Україна, вона не попереду усіх, бо йде дуже, дуже до майбутнього. Це дуже гарна карта. Будуть виплати, може пенсію підвищить трошки наш уряд, може дасть захисту, може нові П П О будуть, щось буде нове. Ця весна принесе нам не тільки бої і запеклі бої, але багато надії, багато чого гарного буде. Але ми повинні знати, і тут карта Сімка Кубкова говорить, щоб ілюзій у нас не було. Бо всі хочуть скоріше до Євросоюзу. Процес головне, а не там опинитися. Нам, щоб там опинитися, то, то що воно дасть? Що, що нам може дати Євросоюз? От, от поступово, щоб позбавитися своєї корупції, щоб стати е, на, на свої ноги. Нам треба процес. Як я говорю по картам дуже часто, люди хочуть сьогодні гроші чоловіка. Я говорю, то, то життя – це не результат, це процес, це дії. Які дії будемо робити і будемо бачити, але навесні будуть гарні новини. Гарні новини.
Чекаємо від, від наших партнерів, партнерів гарні новини.
Хочу вас ще запитати, спочатку як мешканку Канади. Минулого тижня, принаймні в наших новинах, обговорювалися візити Лукашенко до Китаю, потім до Ірану. Що про це говорять у вас? І давайте переглянемо, навіщо він туди все ж таки їздить і які будуть наслідки?
Окей, не святий Лука, так ми говоримо, так? Не святий Лука. Бачите, які для нього карти виходять. Це карта «Страшний суд», називається Judgment. І інша карта тут мечова, шістка мечова. Він хоче для себе зробити таку гавань, щоб втікти. Бо в нього немає бункерів, і він не надіється, що Путлер його в бункер пустить у свій. Він хоче, щоб Китай його взяв до себе, якщо вони програють. А вони програються точно, і він це знає. So, він для себе шукає таку гавань. Це, по-перше, він поїхав для себе. Ну, там говорять, що він поїхав, щоб сказати, о, бачите, я тут в Європі, я можу Китаю допомогти з європейцями домовитися. Seriously, Лука, не святий Лука, допоможе домовитися <laughs> з, з Європою. Це, це просто смішно. Але за гроші він Путлера поїхав. Путлер дав йому гроші, щоб він поїхав домовитися з Китаєм на, на зброю. Але коли, коли він тоді поїхав, він нічого такого геть не говорив, бо йому вони не треба. Він хоче свою, вибачаюся на букву С, не хочу сказати, що зберегти, сири. А далі, далі ви знаєте, що це є. І за це він поїхав, ну, дупа чи сири, моя бабуся говорила, знаєте про це.
Нашою мовою то дупа.
Остання литера А. А, <laughs> хоче зберегти. Він дуже жахливий диктатор, і світ це знає, і Урсула, мені подобається, вона, вона сказала, нехай у них не буде ілюзій, вони в цій війні на стороні Р Ф, так що тут нехай не буде ніяких ілюзій. Окей, тепер з Білорусі бомб немає, бо він знає, що ми виграємо війну. І він вже тікає, він не те, що він не такий агресор, чи він наш добрий друг. Ні, він просто не, з нього, з його країни не йдуть бомби, бо він вже злякався, він знає, що ми переможемо. І собі, і своїй, своїй родині. Він же там зробив таку, ем, такий бункер. Вони йому пообіцяли бункер по цих картах, але вони цього не зроблять. Бо, бо що таке Китай? Китай – це Тайвань. А комуністичний Китай для мене його не існує. І, і для цього світу це тільки погано від них. Що в пандемію вони що ділилися з науковцями, що вони знали. Ні, вони себе поводять у світі дуже погано, і всі знають, хто вони такі є. Так що не боїмося Луки, не боїмося Луки, він несерйозний ворог.
А щодо Ірану?
Але все ж таки і до Ірану поїхав. Це теж було відрядження Росії?
А,
Росія його туди відрядила?
до Ірану поїхав. Бачите, до Ірану він поїхав. Так, ну йому ж дають гроші, в нього ж нічого свого, свого немає. Він, як це, це прости Господи, знаєте, хто так, така. Він так, така, така особа. До Ірану він поїхав тільки розмовляти про зброю, бо Путлера він обманув, так само Іран обманув. Він обманщик. Він говорить їм, що я під, поїду до Ірану, я добуду зброю, вони поставлять зброю у мене, і я буду бити її. Такого не буде. Не буде. Ну, якщо, якщо приїздить один диктатор до іншого диктатора, хіба це серйозно? Ну це ж не серйозно, ми не, не мусимо їх боятися. Вони знають, що їх дні вже мало зосталося їм, і вони біснуються на останнє. Розумієте, газом жінок, дівчат, вони там в Ірані втравлять.
Угу.
Ну, про що можна розмовляти? Ніхто з ними серйозно не буде розмовляти. І тепер у нас що? Іран, Білорусь, Північна Корея і Р Ф і Китай. О, п'ять.
Комуністичний Китай.
П'ять. А чому п'ять? Бо перевернута пентаграма – це знак диявола. Розумієте? І їх п'ять таких є, їх п'ять таких буде. І з такими п'ять ми будемо ще боротися, мабуть, на, на два покоління. Не менш. То ми знаємо, що така конфронтація добра і злом, вона буде ще дуже-дуже-дуже довго. І війна не закінчиться після того, як ми заберемо свою територію. Вона буде продовжуватися, на жаль. Але це вже ми, ми не будемо самотні там. Я вже сказала, що на фронті будуть роботи. Ми не будемо е, боятися за наших хлопців і дівчат. Це, це основне.
Думка про роботів мені запам'яталася ще з минулої нашої зустрічі, тим і живу.
Так, так.
Але поки, поки, поки живі люди на війні, але хотіла поговорити про, якщо ми вже заговорили про Іран, знову там протести піднялися. Знову нещодавно Америка говорила про те, що можливе військове протистояння Ізраїль-Іран. Давайте подивимося, що у найближчому майбутньому можливий початок війни або військових дій Ізраїль-Іран.
Угу, угу. Ізраїль, Іран. Ну, війна вже давно йде. Іран вже під санкціями п'ятдесят років, і ми мусимо з вами пам'ятати, що це забрало п'ять років, перших п'ять років, а, що там, вісімдесят сьомий рік, я вже не пам'ятаю точно. Але п'ять років забрало, щоб з ними можна було розмовляти. І ми знаємо, що нам зробити так, щоб можна було з Р Ф розмовляти, це забере п'ять чи більше років. Ми не думаємо, що завтра буде, вони скажуть, ой, які ми нехороші люди, давайте ми скажемо sorry. І вони ніколи sorry не скажуть. Ми дивимося на Іран і розуміємо, це шлях Р Ф.
п'ятдесят років нічого немає, все дуже погано. З Ізраїлем у них буде продовжуватися війна, конфронтація буде, нікуди ми від цього не дінемося, але з атомною зброєю там нічого в них не вийде. От вони будуть ще довго так, майже зробили, майже зробили, нічого не буде. Вони не зроблять ту бомбу, бо Ізраїль знає, як з цим а, діяти, що з цим діяти. А, я ще дивлюся, що багато хто з наших а, хвилюється за Іран і з Штатами, бо Штати теж там а, грають велику дуже роль. Нічого такого не буде. Ця карта мир, Всесвіт. Вона говорить, що, розумієте, не може бути інакше, бо новий світ так просто не народжується, тільки в муках. І Іран, він не грає ніякої ролі, бо це країна, яка не має нічого, вона не має ніяких коштів, вона не має науковців. Всі виїхали. Тут у нас у, у Канаді іранці, Іран, хто виїхав з Ірану, дуже заможні люди. Всі лікарі, всі кардіологи. Заможні іранці дуже заможні тут у нас, всі на Теслах. Такі, знаєте, найзаможніші люди всі виїхали, там немає з ким розмовляти, бо релігійна секта, яка у них там керує тепер, ну до чого вона? Вона йде назад в кам'яний е, світ свій. А ми не, не мусимо їх боятися. Так, вони, на жаль, надають ці е, безпілотники, чи що вони там надають е, ворогу. А, Ну, знаєте, я вже говорила не раз, Україна тут Україна, Ізраїль і світ, недобрий світ. І як Ізраїль бореться з Іраном, так само нам, українцям, треба буде боротися з Р Ф найменше два покоління, а й то й три, бо це карта трійка мечова. І ми нічого з цим не можемо зробити, бо така в нас доля вийшла. Боятися не можна, бо чим технологічніше буде світ, тим це буде для нас безпечно, бо ми не будемо ризикувати своїми, своїм нарідом. Я вибачаюся, говорю нарід, народ, бо технології йдуть уперед і більш такого не буде, як тепер. Ми мусимо, знаєте, ризикувати своїми. Не, не думаємо про Іран зовсім, зовсім не думаємо. Так само, як і не думаємо про Китай. Знаєте, це, це я говорю Миколі, що це страшне. О, воно вийшло з Китаю, і воно ще й пропозицію якусь має. Воно, до, до чого воно все? До чого? Два мільярди людей, що вони нічого не можуть з цим зробити? У них новий Мао. Цей Ші – це новий Мао.
Ну, все. Воно йде, світ тепер роз, розділився. І те, що буде між різними частинами світу, отака, така, знаєте, як цей землетрус, його не можна буде репарувати пізніше. Ще Індія, може, вона і якось вибереться, а Іран, Китай, я не бачу там нічого доброго. Зовсім. Погано.
До речі, до речі, якщо вже заговорили про землетрус, давно не говорили про Туреччину. Туреччина дуже важливий гравець і в нашій війні, і в вступі Фінляндії, Швеції до НАТО.
Так, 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 так.
Давайте подивимось, чи змінилися, чи змінилася позиція Ердогана і які його найближчі плани, який бік прийняти. Мож, ну, він об'єктивно має можливість вплинути на завершення війни.
От Ердоган – це приклад. І приклад, і, на, на жаль, землетрус там показав, це, знаєте, та мета, метафора така, це приклад, що він тепер впав всередину цього землетрусу, як розкрилася земля, він туди, тоді впав. Бо що, що вийшло? Грошей немає, багато хто постраждав, нічого немає, страшенна інфляція, а він буде говорити Фінляндії і Швеції, як їм жити на цьому білому світі. То що я можу сказати тут про Ердогану? Розуміло, що це в нього, в нього, як знаєте, ненормально в голові. І те, і друге хоче. Що це означає? То друг йому Путлер чи, чи, чи ворог? Хто йому Путлер тут виходить? Хоче він що зробити в світі? В Туреччині дуже погано. Ця країна йде тепер в таку репресію, вона йде в, в такі страшні періоди. Там буде дуже і дуже погано. Карти показали, що, бачите, вони постраждали від усього, від дій їх президента, який зовсім не, не, невірно себе поводить у світі і в своїй країні, і що стосується війни. Хоче він всидіти на двох стільцях, ми це знаємо, і нічого в нього не вийде, бо, знаєте, Євросоюз ще дуже гарно з ним поводиться, на нього можуть санкції наложити і все. А, на жаль, те, що було з Кораном, це було зроблено московитами, ми всі знаємо, і це не можна довести, на жаль, ніяк, бо вони це хитро все роблять, але вони доведуть. Вони по цих картах доведуть, і Ердоган побачить, що немає з його менталітетом, знаєте, як це говорити, з глухим чи дурним. Там нема, не можна розмовляти з ним ніяк. Але люди в Туреччині страждають. Там багато хто з москалів поїхав туди, комп'ютерщики, так, так названі, поїхали. Ну, бачите, що вони там, як вони там будуть жити? Ну, будуть жити, вони хотіли Жити там, де бідно, там, де немає ніякого прогресу. На жаль, що для турецьких людей це гірше буде. Ще гірше буде. Вони будуть дуже-дуже бідні. Дуже бідні. А, а якщо в них немає ні грошей, ні і менталітет у них пошкоджений, ненормально в голові у всіх. Там дуже багато простих людей, які не можуть за себе вирішувати нічого. Бо, бо в Туреччині основний люд, дев'яносто дев'ять відсотків це люди, яким їсти немає що туди сьогодні, так? От, і я бачу, що це просто, знаєте, така гра політична. І ще Євросоюз, він, йому вигідно таку гру вести, щоб Путлера трошки обманути. От ми тепер там з Туреччиною у нас, так, воно просто отаке, таке, у нас не тільки війна, але ще ж ми думаємо про це, про це, і, і а, ну, війна – це обман, теорія обману. Чи правду я говорю, що Євросоюз так, таким чином він силу набирає і обманює Путлера. Розумієте, що таке війна? Треба взяти ворога і його руками його задушити. Його ж руками задушити. І це, що робить Євросоюз тепер, він такий тролень робить трошки, такий тролень робить, бачите? Що ой, знаєте, у нас тут Швеція і Фінляндія, вони poor you, вони ніяк не можуть в Євросоюз. Все вони можуть, все буде гаразд, це просто політична гра, щоб е, обманути ворога. Я це так побачила. Дякую Україні, вітання, всього найкращого. Тут Україна, Україна понад все, Україна скрізь. Де є українці, там є Україна. Бажаю всім доброго здоров'я, ми переможемо, це однозначно. І мені дуже приємно, пані Наталі, з вами, з високим професіоналом розмовляти.